І знову привіт-привіт! Після того, як ми підготували книжечки для виготовлення джанбука, ми не поспішаємо їх зшивати. А спочатку займемося оздобленням сторінок, тому що якщо їх зшити, то потім незручно буде оформлювати. І що на початку я хочу зробити? Я хочу спочатку зайнятися оцією книжечкою. Я її хочу оздобити мереживом. У мене купа мережива різного. Куплено це було колись на AliExpress. Вони прям продаються отак наборами. От. Що можна використовувати, окрім мережева? Об, от обрізка з якоїсь тканини. Тобто я зрізала кромку, чи щось шилося. І я просто зрізала. Взагалі-то от іноді буває така і бахрома, іноді буває дуже гарна ця кромка. І отак от можна її використовувати. От у цьому своєму джанку я використовувала отут от по краєчкам. Отак от. От. І такі приємні края вийшли. Можна і на сторінку. У мене є також якісь залишки шиття. Ну, такого.
Це мереживо з рісничками, але воно тягнеться. Тут, звісно, треба думати, що з еластичним мереживом можна придумати. Це широке шиття, це на кармани буде добре. Можна використовувати якісь клаптики, отак, а потім зверху ще якась тісьомочка. От. У мене ось бобінка мережева, і я хочу її зробити так, щоб виглядав край. Але що я роблю? Я потихенечку цей край починаю відривати. Він уже і був надірваний. Отак. І тепер от до цього краю я на машинці зигзагом пришию мереживо. Все. Пішла робити і потім покажу, що вийшло. Ну і от показую, що в мене вийшло на даному етапі. Я обірвала край сторінки, от, та зигзагом пришила мереживо. Перед тим, як пришивати, я його прихватила на клей олівець, щоб воно під лапкою машинки, під голкою ніде не з'їжджало. От. І так легше пришивати. Ну і також я зробила другий край, але далі я покажу і інші сторіночки. І розкажу все подробно.
Ну от, я підготувала книжечки. І зараз я хочу показати, куди пішла моя фантазія. Це перша книжечка. І тут я просто перешила на машинці підходящого кольору мережево. А далі сторіночку оздобила отакою бахромою. Я зразу буду показувати, з чого я це робила. У мене є така коробочка. От. Я нічого не викидаю, все складаю. У мене було таке мереживо. Воно трошечки таке, воно гарне, але воно синтетичне. І, ну, щоб кудись його так пристосувати, то я й не знайшла. От. І от воно мені тут дуже гарно згодилося. Дуже так підійшло по кольору. Далі в мене є обрізки кромки. Я трішечки шию, от, і я нічого не викидаю. Ну, по крайній мірі, те, що мені потрібно. Бо я вже зрозуміла, бо я вже зрозуміла, що це дуже цікавий матеріал, яким можна оздоблювати. От це тканина була льон. І от це така льняна кромка. Але вона дуже якраз підходить для оздоблення джанків. От, я вже показувала на цьому своєму блокноті. Вона в мене кромочка біленька. Тут йде. Вона придає завершеності. І от <clears throat> отака в мене зелена кромочка. І я її підклала під сторіночку і Пришила. Але просто пришити це замало. Треба, щоб воно ж ще гарно було. От. І тому я цю кромочку пришила спочатку звичайною строчкою, а потім таким дрібним зигзагом. От. І гарно зрізала. Тобто тут край оброблений дуже якісно. Ниточки я поки що не відрізала. Ну, знизу то відрізала, а тут поки так залишила. А <clears throat> мережево я пристрочила просто прямою строчкою по малюнку. От. Ниточки залишилися. Я все шила білими нитками. От. І потім я покажу, що можна з цим далі робити. Звісно, чорний тут джанк, це таке, така тема, що можна і чорними шити, ну, але я чорними вже ж не хотіла. Це вже буде наступна композиція, як я буду карманчик оздоблювати. Далі в мене тут ще я на скрепочку взяла кусочок мережева. Я ще думаю, от, чи пришию, чи не пришию. Тобто це така задумка, що пришити кусочок мережева, а потім е, булавочку, гарно оформлену булавочку, або якусь таку вісюлечку зробити. Тобто це таке, також такий момент. От. Далі просто сторіночки. Я їх не чіпала, тобто я поки що займалася оздоблюванням саме, саме краю блокнота. От. І от книжечка в кінці. Так само.
Просто пришила досить охайно. Ця коричнева, бежева. Також це я щось собі шила, і в мене залишилась кромочка. Вона така пухнаста, гарна. У мене <clears throat> і така ось коричнева є, і в мене і жовта. У мене тут, да, я зібрала ось і біла, і ще така біла. Ну, а чого його не використати, як воно дуже добре виглядає. Для когось, от для когось це мотлох. От. А для мене це елемент декору. Вон яка пухнаста. Як плюшевий мішка. Ну, чого його викидати? От. Далі. Далі це такий дизайнерський картон. От. І що, що я зробила? Я взяла пакетики чаю. Пакетики чаю я також не викидаю. От. Я їх розриваю і вимиваю від чаїнок і висушую. І от, виходить така, вона як папіросна бумага йде. Досить дуже такий цікавий матеріал. І от що я зробила. Я просто порвала його на смужечки. От. Просто порвала на смужечки. І ці смужечки також пришила Тут просто строчка йде, маленька така, тоненька. Але, але я забула сказати, що перед тим, як строчити і пакетики, і кромочку, для того, щоб вона охайно лягла і не вилазила з-під лапки машинки, то я це фіксую на клей-карандаш. У мене, у мене тут його немає. Зараз. От такий клей-карандаш. І я просто беру, змазую, отак от, змазала, потім приложила, і все. І він тримається. І тільки потім уже пристрочила. Тобто я користуюся небагато, просто так от клеєм, олівцем. І воно, виходить, в мене отак от охайно і лежить. І от воно в мене приклеєно, воно видно, що воно приклеєно. Десь, десь більше, десь менше. Тут воно взагалі менше, а тут добре приклеєно, даже не, не по чуть-чуть. Отут от добре взялося. І я зробила от карманчик. Тобто спочатку я приклеїла оці смужки, потім я взяла, в мене є отаке широке мереживо. До речі, це мені хтось віддав, я його не купляла. Оце прям такий моток мені хтось приніс. Мені вже зносять <laughs> різні речі. І я одрізала, скільки мені треба. Також його приклала. От.
І прошила на машинці. Спочатку строчка, потім зигзаг, строчка, зигзаг, строчка, зигзаг, строчка, зигзаг. Тобто там, де потрібно, щоб мереживо трималося, тут в уголках, тут в уголках, то я тут давала строчку зигзаг. От. А там, де можна було пряму строчку, то просто пряму строчку. Це буде такий карманчик. Я сюди зроблю книжечку, щось покладу. От. А ця сторіночка просто оздоблена. Ну, отак от. До речі, можна спочатку зробити, можна перегорнути і назад його поставити. Позаду буде. Далі в мене йде бумага акварельна. Вона біла, акварельна бумага. Що я, вона, вона така цупка. І що я зробила? Я так само взяла це мереживо, приклала і просто на машинці прошила. По периметру, по периметру просто прошила. Перетягнула нитки на цю сторону. От вони в мене тут болтаються. От. Так само можна спочатку цю сторінку зробити буде. Можна і отак. Можна так. В общем, з цим поки що я не вирішила, що робити. Тут я хочу зробити малюночок. От так от. Далі я поки що нічого не робила, поки зупинялася на Ну от. Така у мене ще одна книжечка вийшла. Далі. Ой, а це звідки? Потерялася. Так. Це наступна у мене книжечка. Просто з такої. Тут я ще тут я нічого не робила. Тут просто гарна така бумажка. Далі, далі у мене йде отака книжечка. І я просто, просто так само взяла мереживо, просто його прошила зигзагом. Просто, щоб був такий оздоблений край. Тут ще у мене не закончене, ще буде далі робота. От. Далі те, що я відривала. Далі отака книжечка. Також я взяла мереживо, просто прошила його зигзагом. І дала другу строчку, так як, як оздоблювальну. Мені от якось одна була замала, і я дала оздоблювальну. А тут я зробила два ряди у цієї білої. Спочатку поклала один ряд, нашила, от, а потім наложила другу полоску і нашила. І в мене така получилася бахрома.
А з цієї сторони просто дві строчки. Ось така в мене вийшла книжечка. Наступна жовтенька. І тут я використовувала кромку, теж кромку, але жовту, але жовту. Ну, хіба воно не гарно дивиться? Мені гарно, мені подобається. І воно дає на всьому блокноті такий цікавий зріз. А тут, тут нічого не робила, цю книжечку залишила. От не знаю, от чогось поклала прямо на першу книжечку оцю сторінку надірвану. І от не знаю, от щось, може б її і треба було б прибрати, може б так було і краще. <clears throat> Але не знаю, от мені щось подобається і все. <laughs> Отака, як то кажуть, небрежність. Небрежність. Оця мені якраз і подобається. І от у мене вийшло сім книжок, книжок, книжечок. От. І з таким потрьопаним краєм. Для когось, може, він і потрьопаний, а для мене дуже гарний. Тому що я хочу сказати, що якщо хтось думає, що це так легко підібрати і зробити, от, то я скажу, що не так то це легко, щоб зробити так, щоб воно все було гармонійно. Тому що обкладинка у мене буде отака, і треба також Щоб композиція дивилася гарно, то треба і кольори підбирати до обкладинки. А це не, не завжди так виходить, що можна все так знайти і скомпонувати. От. Але в мене, мені здається, вийшло. А далі я буду працювати вже над оздобленням інших деталей. Карманчиків. Тут карман буду робити, потім отут буду карман робити. А на цьому, а на цьому поки що це відео завершую. Дякую за увагу!